Це був черговий тур зимового чемпіонату району з мініфутболу серед команд вищої та першої ліг. В першій лізі відбулося чотири матчі. У першому поєдинку Сузір'я Попружна з рахунком 6-2 завдала поразки місцевій юнацькій команді 20-й. Друга місцева команда «Спарта» зазнала першої поразки від футболістів «Геліос Іванівка» з переконаним рахунком 1-5. Поєдинок між командами «Арсенал Розкішна» та «Оболонь» завершився з великим рахунком 3-11 на користь «Оболоні». «Галактика Антонівка» з рахунком 6-3 завдала поразки дебютанту турніру команді «Серпанок Бесідка». Лідирують «Галактика» та «Сузір'я» по 12 очок. У першому поєдинку між командами вищої ліги помірялися силами минулорічний чемпіон «Світлячок Ставище» та «Агрофорт Белівка». З переконаним рахунком 6-2 перемогла сільська команда «Агрофорт». Команда «Легіон» зустрічалася з одним із лідерів командою «Фаворит Журавлиха». Остаточний рахунок 4-5 на користь команди «Фаворит». Команда «Олімпік» із рахунком 6-2 перемогла команду «Роксолана Бесідка». Матч між командами «Авангард-1 Гейсиха» та «Дружба Ставище» закінчився з великим рахунком 3-10. Перемогла «Дружба». Лідирують команди «Олімпік» та «Фаворит», які 23 січня на стадіоні «Колос» об 11 годині поміряються силами між собою. Тож запрошуються всі бажаючі стати свідками цікавої гри. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.